Чи можливий шлюб між представниками різних конфесій? В кінці цього відео я дам конкретну пораду, що робити в такій ситуації, а поки ж подивімося, що говорить з цього приводу Біблія. В часи Старого Завіту Бог категорично забороняв одружуватися ізраїльтянам з жінками з чужих народів. Чому? Тому що шлюб, як його запланував Бог, це неймовірно тісне об'єднання двох людей в одне ціле. Бог планував, що сім'я – це люди, які йдуть в одному напрямку і мають однакові цілі у житті. А коли чоловік поклоняється Богу, а жінка його пиляє, що треба поставити пару язичницьких божків за хатою, то прийде час, і він це зробить, аби тільки вона відчепилася. І поки він сидить десь там біля воріт, вона дітей водитиме до божків і його тягнутиме. Поступово чоловік втратить віру в Бога, бо легше йти в одному напрямку. В Новому Завіті є такі слова: «Не впрягайтеся разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного в праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою?» Які б почуття не були у молодих людей, які хочуть одружитися, коли вони одружаться, їхні стосунки будуть зовсім іншими. А коли з'являться діти, постануть нові проблеми. Якщо ви, наприклад, чоловік-протестант і православна жінка, куди дітей поведете? Будете водити й туди, і туди? Де вони приймуть хрещення і коли? Вас чекають постійні суперечки, хто правильно тлумачить Біблію, коли і куди ходити, що їсти і так далі. Якщо, наприклад, хлопець невіруючий і він не проти вашої віри, спочатку може бути все добре. Але, як свідчить практика, найчастіше приходить час, коли йому набридає, і він починає противитися походам дружини до церкви. Через це постійні скандали, ну і потім розлучення. Або ж поступове віддалення дружини від церкви заради спокою в сім'ї і втрата віри в Бога зовсім. Це я зараз не придумав, реально знаю такі ситуації, і їх, на жаль, більшість. Так, так, винятки бувають, що він приходить до Бога потім, але це дуже-дуже рідко стається. Найкращий сценарій для таких людей – дружити. Не зустрічатися, а дружити. Спілкуватися на теми релігії, але він чи вона має чітко знати, що зустрічатися ви не будете, якщо не будете в одній церкві. А коли вже цей друг приєднається до вашої церкви не заради вас, а заради Бога, ось тоді вже можна думати про зустрічання. Тільки потрібно бути обережними. Часто люди йдуть на хитрість, приймають хрещення, а після вінчання знову не ходять до церкви і живуть як хочуть. А тому важливо переконатися, що людина прийшла не за вами в церкву, а за Богом. Мудрості вам і нелегких рішень.